Під час підписання угоди про партнерство між футбольним клубом «Динамо Київ» і компанією «Klo» в останній пообіцяли цікаві і корисні акції для динамівських фанів. Сказано, зроблено. У перерві поєдинку «Динамо Дніпро» на НСК Олімпійський відбувся оригінальний конкурс «Футбольний боулінг від KLO».
Ну, по-перше, я давно бажав спробувати хоча б трішки відчути те, що відчувають футболісти на полі, пробиваючи пенальті. Ну і ця мрія здійснилася, і тим більше переміг, це задоволення, безумовно.
За умовами конкурсу необхідно з 11-метрової позначки з трьох спроб збити каністри, розташовані вздовж лінії воріт. І чим менше за розміром каністра, тим більше літрів палива дісталося учасникам гри від компанії «Klo».
Это очень круто, на самом деле очень такой подъем, адреналин, очень здоровские такие ощущения. Я желаю, чтобы такие акции были чаще и болельщики чаще попадали, настоящие болельщики, которые много лет ходят, попадали почаще на стадион и на поле, и выигрывали вот эти вот призы.
Всі затято взялись за пробиття. У підсумку кожен виграв приємну кількість високоякісного бензину і був дуже задоволеним.